Слідчий. Я не займаюся відповідно до законодавства ні збором порівняльного матеріалу, ні збором досліджуваного матеріалу.
Значить, вам направив слідчий, так?
Все направляється мені слідчим. Я досліджую тільки матеріальні докази, які надійшли мені на експертизу. Тому які зразки були надані, ким вони надані, ким вони зібрані.
А де вони зараз?
І зараз де ця справа, який в неї рух в подальшому, я не маю ніякого ні уявлення.
Ні. Дивіться.
Мною була виконана експертиза, був даний висновок, були упаковані матеріальні докази, які були відправлені слідчим.
Справа балакає. Шановна, вислухайте питання. Питання яке у вас?
Значить, я хочу узнати, де ви зберігаєте зразки, стаття п'ята закону про е, судову експертизу, що е, експерт повинен максимально зберегти матеріали, які йому надані. Отих матеріалів немає.
Анатолій Павлович, як стосується це нашого цивільного позову
Отих матеріалів немає.
Так я експертизу виконала і віднаправляю разом з експертизою речові докази тій особі, яка направила мені постанову про призначення
питання? Він не чує нікого.
Хорошо, скажіть, будь ласка, чому ви нас...
експертизи. Рух подальших, подальших зразків, куди вони, куди їх дів слідчий, де він їх зберігає, ну, в мене немає ніякого відношення.
Да. Да. Я. Скажіть, будь ласка, згідно закону про судову експертизу, ви повинні проводити, е, я зачитаю суду, значить, гарантії незалежності судового експерта та правильного висновку.
Ну, взагалі не зрозуміло, хто у нас головуючий.
Е, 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 значить, значить, е, мені дали питання.
Хто у нас головуючий, шановний представник відповідача? Що ви керуєте судовим процесом?
Я, я зачитую, що моє...
Вам не дав, не, ва- не давав слово за- е, суд зараз е, можливості давати якісь пояснення і задавати, е, роз'яснювати щось експерту.
Та я не роз'яснювати, я питаю, чому не було призначено...
У суду є зараз питання до вас. У вас заява є про відвод експерту даному?
Скажіть, будь ласка, ви не бачите, що е, отака ваша фабрикація є підставою для самовідводу, ні?
До вас питання зараз, не до експерта.
А ця фабрикація доказана вами?
Хорошо, у мене немає, в цьому провадженні немає
Скажіть, будь ласка, по відношенню
Скажіть, будь
відводу.
до мене,
ласка, заява про відвод експерту у вас є?
Про відвод експерту в цьому судовому засіданні, експерту Каверніченку, у мене немає.
Дякуємо вам. У вас заява про відвод експерту є.
Так? Немає. Немає, ваша честь.
У відповідача є підстави не довіряти експерту?
Так.
Все. Тепер, шановний, будь ласка, ви присядьте. Ми викликали експерта для того, щоб ви за вашим клопотанням поставили йому питання не за вашою кримінальною справою, а за цивільним позовом ТОВ Майер, то ви, да? ТОВ, ТОВ Майер, до Підвального.
Хто має?
Будь ласка, по цій справі.
я прошу суд вашого